Вітаю, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації, і воно присвячене Дню української хустки, який відзначається 7 грудня. Цього дня всі, хто шанує давній оберіг, долучаються до всеукраїнського флешмобу та презентують сімейну реліквію, яка передається з покоління в покоління. Адже українська хустка є символом нашого народу.
З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали різноманітні візерунки червоними, жовтими, синіми, зеленими нитками. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричний, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів і листя мальви, барвінку, троянди, васильків, гвоздик. На хустинках вишивали птахів – півня, голуба, зозулю. Хустка захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хустка є оберігом від всього лихого. Діти, а які ще обереги ви знаєте? Вірно, малята, це вишита сорочка, рушник, віночок. Малята, про що ви сьогодні дізналися? Так, про українську хустку, один із оберегів нашого народу.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Дітки, сьогодні я вам пропоную до свята прикрасити хусточку. Ось матеріали, які нам знадобляться для роботи. Це клей, вирізані шаблони квіточок і листочків, а також шаблон хусточки із білого паперу. Ось така гарна українська хустина вийшла у мене. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!